Україна сьогодні вшанувала учасників бойових дій на території інших держав. Зранку до меморіального комплексу громадянам України, полеглим в Афганістані, поклали квіти президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, мер Києва, військові та представники громадських організацій. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, а воїни почесної варти відсалютували шістьма залпами. У своєму зверненні президент зазначив, що українські воїни з честю виконали свій обов'язок, продемонстрували вірність присязі, мужність та героїзм. Глава держави нагадав, що лише через афганську війну пройшло близько 160 тисяч українців, з яких загинули близько 2,5 тисяч.
Цей день ми раділи, що закінчилась війна, і проливали сльози за загибших своїх товаришів.
Це день пам'яті. Я була в Афганістані 2 роки. Бачите, що я плачу. Я літала на самольоті санітарному 2 роки. Багато бачила горя.